Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні у нас пляцок із записника весільної господині. Це старий, добрий, дуже простий пляцок. Називається пісочний пляцок з яблуками. Ми з Ярославчиком приготували, двічі його готували і всі наші рідні зацінили. Отже, рекомендуємо і вам спробувати. Готуємо тісто. З'єднуємо 2 жовтки плюс одне яйце. Додаємо цукор і міксером все ретельно перебиваємо до однорідності, до посвітління маси. Далі додаємо розтоплене вершкове масло, щоправда, по рецепту йшов маргарин. Ми використали масло. В сметані ми розчиняємо амоній. Давні рецепти дуже часто в собі вміщають амоній. Це дуже класний розпушувач для тіста. Якщо ви ніколи не використовували, використаєте і побачите, яке класне виходить тісто. Пористе і дуже ніжне. Щоправда, при випіканні такий досить специфічний запах, але він потім вивітриться. Отже, додаємо до маси, перебиваємо міксером. Тепер в декілька етапів додаємо просіяне борошно і будемо замішувати пісочне тісто. За рецептом пишеться так: борошно скільки візьме. Ну, ми розрахували, двічі пекли цей пляцок і треба 550, приблизно 600 грамів борошна. Залежить від того, яке у вас борошно. У нас вищого гатунку. Коли ложкою вже важко вимішувати, замішуємо руками. Тісто у нас виходить таке м'ягесеньке, але не липне до рук. Вкладаємо його в мищину і відправляємо в холодильник на 20 хвилин. Далі виймаємо з холодильника і розділяємо на три частини. У нас буде три паляниці. Дуже ніжне, приємне у приготуванні тісто. Далі ми форму для випікання застилаємо пергаментним папером і тісто тепер або розкачуємо, або розтискаємо. Ми з Ярославчиком любимо розтискати, тому так завжди робимо. Але його можна і розкачати, дуже легесенько розкачується. Відправляємо в духовку, випікаємо при температурі 170 градусів приблизно 15 хвилин. Але орієнтуйтесь на свою духовку. Виходить у нас ось три такі гарних палянички.
Тепер готуємо яблучну масу. Яблука треба брати такі кисло-солодкі. Зимові просто ідеально підходять. І кожне яблучко розрізаємо, чистимо і нарізаємо на тоненькі пластерки. Більші, менші, вже як виходить. Далі вершкове масло розтоплюємо на пательні. Додаємо одразу всі яблука, додаємо цукор, гарненько все перемішуємо і тушкуємо на середньому вогні, періодично помішуючи до тих пір, поки яблучка у нас не зменшаться в розмірі вдвічі. Ось видно, що вони вже такі пропарені. Тепер ми додаємо желе або галаретку. У нас апельсиновий смак. Спочатку одну пачечку вимішали, і тепер другу. Ретельно все перемішуємо і тушкуємо ще хвилин 5. До тих пір, поки наше желе повністю розчиниться. Ну і плюс ще пробуємо яблучка, щоб не були такі тверді. Все, відкладаємо в бік до повного охолодження. Тим часом ми готуємо крем. Молоко доводимо до кипіння. Але перед тим додаємо цукор, плюс ванільний цукор. Ретельно перемішуємо, доводимо до кипіння. І тепер згадуємо, як діткам варити кашку. Додаємо манну крупу з моменту, коли молоко почало кипіти, постійно помішуючи. Заварюємо кашу. Буквально хвилина-дві. Добре прокипіло. Відставляємо в бік до повного охолодження. Так, яблука у нас повністю охолодилися. Крем теж уже охолодився. Ми тепер збираємо пляцок. Спочатку викладаємо крем, половину крему, зверху викладаємо половину яблук. І так перекладаємо почергово. Все дуже просто. Пляцок виходить ніжний, м'ягенький, як моя бабуся сказала, дуже добрий, м'ягонький пляцок. Цитую її слова. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!